Всім привіт, любі друзі! Удачі, де ми сьогодні? А сьогодні ми знаходимося в австралійському там популярному супермаркеті, який називається Woolworths. До речі, колись в Великобританії теж були Woolworths. А що це незвичайного? Ми вирішили вибрати щось на вечерю приготувати. Що б нам купити? Курочка є, є овечка, є свинка, є яловичина. О, що ж таке необичне? Емік, а що ми це знайшли?
Кенгурятина.
А ну, мама, подивись, подивись, що тут написано? Написано "Diced kangaroo". О, diced порізаний кусочком кенгуру. Хто ще скуштувати кенгурятини?
Я.
А сьогодні і Аміка, і мама дуже хотіла, я тоді теж, ну, попробуємо. Сьогодні на вечерю ми приготуємо з Еміком кенгурятинки і потім заснімемо, як ми будемо їсти. Да? Ми вже на цій кухні, там, де ми живемо. В нашій гостиниці є замечательна кухня. Я не розкажу, як ми готуємо. Отут часто ми з Еміком готуємо. На цій плиті таке. Тут мікроволновка є, раковина, все, що нам потрібно. І тут є от все, що ми будемо зараз готувати, нашу кенгурятину. М'ясо у нас вже готове, цибульку покришив з морквою поджарив, потім туди закинемо м'яско з приправкою такою от ми самі привезли, олійки ми то купили, от рис, рисова олійка, перчик, сольки, а в кінці додамо риса. Таке стушимо. Да, Емік? Думаєш, буде вкусно? Побачимо. Так, вже в нас жариться там, що я жарить? Цибулька. І Емік кидай потрошки морквочку, кидай. Ми вже натерли моркву, покришили сюди цибульку і робимо таку зажарочку. І потім, як вона прожариться, ми кинемо туди тушитися наше м'яско. Це не наше, а кенгуряче. Кенгуряче м'яско. Да, і буде таке тушитися з приправками, з перчиком, сольку закинемо, і буде дуже смачно. А ця приправка, ми купили її в Англії, а вона польська. З Польщі приїхала в Англію, потім з Англії в Китай, а в итоге вона доїхала аж до Австралії. Молодець, як мені гарно допомагає. Будемо помішувати зараз. Молодець. Емік, що ми тепер робимо?
Тепер ми кидаємо таке м'ясо, це кенгурятина.
Так, кенгурятинку кидаємо в окрему от каструлю, і вона там в олійці буде обжаритися. Давай кидай, кидай швидше. Зразу кидай багато. Ми зараз обжаримо його так хорошо, потім вместе змішаємо вже з цим зажарочкою, трошки потім, і буде воно так тушитися.
Ось так вона тут жариться. Ой, ой. Так, помішаю трошки. Давай, кидай, кидай, багато кидай. Вона так прожариться, потім буде тушитися вместе з цибулькою і з морквою і з приправками. Так, що ми тепер робимо, Ремік, розказуй?
Кидаємо таке.
Кидаємо кабачок, ще покрив. Там наша вже кенгурятинка морковкою, цибулькою тушиться. І ми ще додамо кабачок, і ще хай трошки потушиться півгодинки, додамо ще риса і все. Вже доготували, таке у нас блюдо получилося. Такий рис, такий от такий пловчик з вместо ламба, вместо овечки. А що у нас тут, Емік, скажи? Правильно, кенгуру, так? Хто перший? Давай, мама дуже хотіла, пробуємо. Кажемо, яке мами враження.
Кенгуру.
Ну як, Емік, ти попробував?
Да.
Вкусненьке?
Да.
Мама пробувала, що мама скаже?
Похоже на говядину з ламбом. Мікс.
Да, похоже на говядину з овечечкою. От, в мене слюнки течуть.
Тобі подобається? Емі сказав, що подобається.
Вроді непогане.
Amia, тобі подобається? О, Амі.
Так що от ми приготовили сьогодні перший раз в житті кенгурятинку і вже починаємо вечерю. Слухай, це каже, хто на яку цифру понравилось наш плов з кенгурятинкою. Емі, тебе на яку цифру понравилось? Максимум, максимум десятка. Кажи, на яку цифру?
На яку шестерку.
Емічко на шестерку. А Емі, на яку кенгуру понравилось?
На один.
Амі на один. То що вона саме менше поїла, поковиряла, поковиряла, пішла точку. А мені сподобалось, наверное, на четверочку. Воно похоже дуже на говядину, на яловичину, а я не люблю яловичину і овечку. А воно дуже похоже на овечку і яловичину. А мамі скільки сподобалось?
На восьмерочку.
А мамі на восьмерочку. Там більше кенгурятинка понравилась мамі.
Мені теж вісьмерка.
А ми з вами прощаємося. Бувайте!
Бувайте!
Бувайте!